Допомогти дитині, яку в громадському місці буквально, ну, батько лупцював її. От, а в результаті вона сама отримала покарання від того, що хотіла допомогти дитині. Так?
Так, все це серед білого дня в звичайній кав'ярні, і от нібито батько бив дитину по обличчі, ну а дівчина вступилася, заступилася за цю дитину. От наша Люда Руденко знайшла і постраждалу дівчину, і отримала подробиці від поліції, що ж насправді там відбувалося, що сталося, і за що, в тому числі, дівчина також отримала покарання. Давайте зараз подивимося цей матеріал, ну і потім з вами поговоримо на тему.
Заступилася за хлопчика, якого бив батько.
Якщо він собі таке дозволяє в публічному місці, то що може бути вдома? А жінка реально перелякана, в неї емоцій взагалі ніяких не було.
Які подробиці нам повідомили в поліції?
Відчим завдав декілька ударів по голові своєму синові дві тисячі чотирнадцятого року народження.
І як діяти в ситуаціях, коли стали свідками побиття дитини? Ось це відео набрало майже сімсот тисяч переглядів. На ньому дівчина в сльозах ділиться шокуючим інцидентом, свідком якого стала.
Тут сиділа молода сім'я. У них був маленький хлопчик, син десять років, і він почав його просто по голові. Я дивлюсь на це, всі мовчать, кажу: молодий чоловік, ви можете перестати бити дитину? Він каже до мене: закриті ворота.
Це двадцятитрирічна Софія. Вона працює СММницею у рідному Ковелі, що на Волині. Ми зв'язалися з нею, щоб дізнатися, як же все було. У той день після роботи зайшла випити кави до закладу у центрі міста. Там побачила родину.
Я чомусь відразу на них звернула увагу, вони мені якісь такі здалися дивні е, по енергетиці. Ось, і вони вийшли з кав'ярні, я далі продовжувала пити свій холодний напій, і я чую ляпас раз, два, я повертаюся, вони десь отут позаду мене. Я на це дивлюсь, повертаюся на людей, які сидять біля мене, всі мовчать.
Дитині, каже, було приблизно десять років, і він просив не бити його. Поруч була матір, яка просто увесь час мовчала, зі слів Софії.
На це не реагувати неможливо. Це був хлопчик, батько його вдарив, навіть якогось конфлікту не було, там криків, просто він почав його бити. Це маленька дитина, він просто рукою почав замахуватись і тако лупасити його. Це було чути на всю вулицю. Ще б трошечки, ну, на мою думку, вона би впала, та дитина, і він почав довбасити ногами.
Софія звернулася до чоловіка, який бив дитину.
Він на мене дивиться грубими матюкливими словами до мене, чого ти, ти, ти сюди лізеш. І я кажу, я зараз поліцію визву.
Попри всі емоції, взяла себе в руки та надала розголосу ситуації.
Я плакала, мене трусило, мене дуже давно такої істерики не було, що мене тако руки трусяться.
До десятої вечора того ж дня поліція розшукала чоловіка.
У поліції Волинської області нам підтвердили, що дійсно чоловік бив дитину. Ольга Бузулук, начальниця сектору комунікацій, розповіла нам деталі.
Надійшла смс від тренера, що той погано поводився на секції. Ну, так пояснив цей відчим. Хлопець тілесних ушкоджень не отримав. З матір'ю провели бесіду про те, що можна написати заяву щодо вчинення кримінального правопорушення, якщо медики встановлять, що в хлопчика є легкі тілесні ушкодження, але ні матір, ні сам хлопчик дві тисячі чотирнадцятого року народження відмовились писати ці заяви, претензій до відчима не мали.
Але Ольга Бузулук закликає звертатися до поліції усіх, хто став свідками таких інцидентів на вулиці чи ж вдома. Звертатися з цим до поліції можуть навіть діти. На чоловіка все ж склали адміністративні матеріали за статтею про вчинення домашнього насильства та про дрібне хуліганство. За цими статтями передбачені штрафи, втім неочікувано адмінматеріал склали і на авторку відео Софію.
Чому? Тому що вони вживали нецензурну лайку і під час спілкування між собою, коли дівчина робила йому зауваження, чого він, мовляв, вдарив сина, він її обізвав. Так само дівчина у відповідь також його обізвала. Ну і всі ви бачили відео, де вона також лається, тож за це передбачена адміністративна відповідальність.
Софія пригадує, як її викликали до відділку і як про це повідомили.
І я не очікувала, що на мене напишуть статтю. Я своїх прав взагалі не знаю, і я ніколи не сиділа в поліції, там не говорила з поліцейськими. Я почала гуглити свої права і так далі. Вона мені така каже: поклала бистро телефон на стіл і слухаєш мене. Я поклала, сижу, мовчу, плачу.
тридцятого липня у дівчини має бути суд. Каже, звісно, засмутилася через це, але захищати дітей все ж буде.
Просто в майбутньому, коли я вже буду захищатися за дітей, я не буду матюкатися, це сто відсотків. Ось, щоб все потім проти мене не обернулося.
А от юристка Тетяна Лежух каже, Софія зреагувала швидко і зробила все правильно. Вона радить фіксувати такі інциденти, надавати розголосу та звертатися до правоохоронців. Щодо нецензурної лексики, радить Софії оскаржувати протокол, який склали поліцейські.
Коли людина знаходиться в стані шоку, вона рідко може контролювати свої висловлювання. Але в цій ситуації все-таки працівники поліції могли би взяти до уваги те, що був стрес і були образи з боку батька цієї дитини, що людина перебувала в стані, ну, можна сказати, навіть афекту. Тому я би рекомендувала цій дівчині оскаржувати цю постанову і в суді доводити факт того, що вона діяла як свідома громадянка і що її реакція, можливо, навіть врятувала життя цій дитині.
Є два варіанти оскарження – це подати скаргу начальнику відповідного підрозділу Національної поліції і подати позов до суду.
Ну, по-хорошому, в ідеалі треба заспокоїтись і викликати поліцію. Все. І чекати, навіть не підходити. Це в ідеальному світі, де юре, та?
Але бачите, навіть просто стороння дівчина, ну, в такий стан шоку певного впала, тому що, ну, як не як, перед тобою чоловік, який поводить себе агресивно. І, звичайно, бачите, вона так спокійно реагує на те, що їй також адмінпротокол на неї виписали. Але, тим не менш, насправді ж таких випадків дуже багато. І дуже багато